На Сокальщині у селян, що живуть у прикордонній зоні, хочуть відібрати землю. Що вартий селянин без землі? Як вижити людям, які живуть у маленьких селах, де немає жодних підприємств, ніякої іншої роботи, окрім сільського господарства? Останнє, що в них лишилось, це земля. І ту хочуть забрати. Мова йде про села Варязької сільської ради, до яких входять села Лешків та Русин. Ще у лютому дві тисячі п'ятого року розпорядженням голови Сокальської райдержадміністрації селяни сіл Лешків і Русин отримали державні акти на розпайовану землю. Зона завширшки приблизно один кілометр знаходиться на землях сільської ради, але відгороджена інженерними спорудами прикордонників. Обробіток землі певний час проводився з дозволу прикордонників. Але вже у вересні дві тисячі шістнадцятого року першим заступником військового прокурора Львівського гарнізону в інтересах держави в особі адміністрації Державної прикордонної служби України Львівського прикордонного загону Західного регіонального управління Державної прикордонної служби України військова частина номер дві тисячі сто сорок чотири до Господарського суду Львівської області була скерована заява з вимогою визнати недійсним і скасувати розпорядження голови Сокальської ер де а щодо розпайованої землі. Такі дії обурили не лише тих людей, які мають землі поблизу лінії кордону, а й цілу громаду. Місцева влада стала на захист селян. До них долучився і колишній голова Сокальської ер де а Микола Пшевлоцький.
Нам ще добавити, Дмитрівна, добавити зняти границю повністю.
І з додатком про те, що знести, ті, знести, перенести, вірніше, не знести.
Перенести, так.
Я, е, е, ну, тут вже було покликання на те, я той, хто підписував те розпорядження, але це вже був кінцевий документ. Йому передували ціла низка зборів, погоджень, опрацювань, технічна документація і так далі. Все зроблено відповідно до Конституції, до законів, до Земельного кодексу, до тих рішень громади, органів влади, місцевого самоврядування. Тобто тут щодо технічної, того процесу технічного і юридичного абсолютно не може бути ніяких, ну, претензій. На мою думку, ну, люди неодноразово так висловлюються, за тим стоїть якийсь інтерес. Можливо.
Звичайно.
Можливо, тому що, дивіться, в полі зору тільки землі селян, а там є ще й інші, і нібито вони мають належати землям оборони, бо для, саме ці землі потрібні для того, щоб там охороняти кордон. Там же є землі е, кому, ну, комунального під, користування комунального підприємства «Галсільліс». Там є землі в користуванні державного підприємства е, е, Жовківський держлісгосп.
Господарський суд Львівщини, куди була скерована заява, відмовив у задоволенні її вимог.
Суд має сам приймати грамотні, правильні рішення. Але було якесь
Військова прокуратура подала апеляцію і дана справа розглядається в суді другої інстанції.
звернення від обласної ради. Пізніше я виступав на сесії обласної ради.
Депутат Львівської обласної ради Сергій Касьян вже озвучував дану проблему на сесії Львівської обласної ради.
Звернення моє є зареєстроване.
Приїхав він і на схід сіл Лешків і Русин.
Відповідним чином суд першої інстанції був виграний. Коли я виступав на сесії обласної ради, я приводив такі аргументи. Важкі буремні дев'яності роки ви годували прикордонників, збирали бульбу, капусту. Пам'ятаєте ті речі були?
Пізніше треба було виділити їм землю. Ми проголосували, Варязька сільська рада, і виділили їм під заставу, дали їм вісім гектарів тої землі, чи вісім, чи не знаю скільки, але дали їм ту землю. Ваші односельчани з Русина, з Лешкова приймали участь в Революції Гідності, Помаранчевій революції, приймали участь в АТО. Ваш земляк з Русина Василь був в полоні, Іловайського котла виходив. Да, він герой. І уявіть собі, я з сесії обласної ради з трибуни сказав, і в того героя Міністерство оборони є ініціатором, щоб забрати земельні паї. Так робить окупаційна армія, але не наша рідна армія. І я намірений разом з вами чотирнадцятого числа, так? чотирнадцятого числа з вами бути присутні на суді і буду просити слово як обласний депутат, щоб виступити і сказати свою думку. Тому що я вважаю, що це негідне рішення, яке приймають.
Мешканці Лешкова та Русина, готуючись до суду, вирішили висловити своє обурення такими діями військових у зверненні до Генерального прокурора, головного військового прокурора, Державної прикордонної служби та керівництва Львівської облдержадміністрації та Львівської районної ради.
Ми, селяни сіл Лешків і Русин, я представник Русин, тому що через півгодини ми вже там, Варязької сільської ради Сокальського району Львівської області глибоко обурені намаганнями посадових осіб військової прокуратури Західного регіону України, Львівського прикордонного загону Західного регіонального управління Державної прикордонної служби, військова частина називається, бо саме від них йде найбільш агресивне намагання.
У зверненні, яке зачитав колишній голова Сокальської райдержадміністрації Микола Пшевлоцький, селяни аргументовано апелюють про неприпустимість таких дій по відношенню до приватної власності та землі, яку вони споконвіку обробляють.
Я розумію, що там ні Луценко, ні Матіос, ні, ні може навіть прокурор по західному регіону, може й не, не знає про це, бо підписано першим заступником.
Ставлять питання, для чого тепер військовим знадобилися землі, що на законних підставах передані їм у власність. Селян насторожують в цілому трактування терміну і поняття меж прикордонної смуги.
Зокрема, у вересні дві тисячі шістнадцятого року, здається, то
Вона, на думку мешканців, згідно норм чинного законодавства, охоплює всю територію Варязької сільської ради.
за дату, так. Першим заступником військового прокурора Львівського гарнізону в інтересах держави в особі адміністрації Державної прикордонної служби Львівського прикордонного загону Західного регіонального управління.
Питання ще і в тому, чому у військової прокуратури виникло питання щодо земель саме сільськогосподарського призначення. Люди закликають позивачів відмовитися від позивної заяви, адже скасування розпорядження документу покличе за собою втрату актів на землю не лише тих, чиї паї знаходяться в безпосередній близькості до лінії кордону, а й решти двохсот п'ятдесяти власників земель, яких стосувалося вищезгадане розпорядження.
Не тільки, дивіться. А, дивіться, там нема людей. Там нема людей.
Разом з тим у зверненні селяни виписали і свої вимоги. Дане звернення одноголосно підтримали усі присутні на сходах сіл мешканці Лешкова та Русина. Більше того, вони вимагають прибрати інженерні споруди і конструкції з їх території, привести їх розташування до вимог чинного законодавства, а також дати можливість селянам належним чином користуватися своєю землею.
Я, Леся Дмитрівна, віддаю вам тут, на останній сторінці є ще місце, ви додрукуєте так, раз. Даю шість примірників, один вам, один залишу собі.
Своє здивування щодо поставленого питання про вилучення землі висловив і голова Сокальської районної ради Микола Пасько.
От зараз стою і слухаю, мені таке дивно, що я таке враження, що не в Україні зараз, щось, щось інше відбувається. Е, тому що от нещодавно ми проводили зустріч, нараду таку, вирішували питання, як можна розвинути наш е, Угринівський е, перехід.
Розширити дорогу, поставити там світло, зробити там велодоріжки чи пішохідні переходи, автобусну зупинку поставити. І виявилося, що це зараз неможливо зробити, тому що е, там розпайована земля. І для того, щоб, е, цю, щоб можна було впровадити такий проект, бо ми обговорювали питання залучення міжнародних грантових коштів на такий, на, на такий проект, для того, щоб цю землю вилучити, механізму фактично в державі реально не існує, тому що є такий закон про вилучення для державних потреб, але для того, щоб це зробити, це треба в суді, це треба згоду землевласника. Ну, це дуже довга процедура. Тут я слухаю і дивуюсь, що виявляється, що це можна скасувати розпорядження, яким надали е, землю. Виявляється, що так, є такий механізм, так? Такий чудний, такий дивний механізм. Е, наскільки я знаю, що ну, розпорядження чи норматив, чи документ, який видали органи місцевого самоврядування чи органи влади, якщо він виконаний вже і носить одноразовий характер, його неможливо скасувати, бо він фактично вже реалізований. Це одне питання. Тут це згадувалось в, в зверненні, і е, така практика, вона, е, ну, вона викличе ланцюгову реакцію. Що буде далі з тими паями, не тільки в наших тут селах, а по всій прикордонній смузі. Тому е, для мене дуже дивна позиція е, прикордонної служби і позиція апеляційного суду. Ви знаєте, я вам хочу сказати, не, не так, як, е, скажімо, голова районної ради, а просто людина, яка в силу своєї роботи починає стикатися з судовими органами. Е, часом приймаються рішення, які з логікою і з аргументами не, не пов'язані. Тому, е, в принципі, я абсолютно погоджуюсь з тими людьми, які вважають, що треба різко і е, публічно відстоювати свої права.
У ході перебування на теренах Варязької сільської ради журналісти місцевих засобів масової інформації побували поблизу спірної території в супроводі сільського голови Олександри Сухоручко, яка й пояснила журналістам суть проблеми.
В даний час ми знаходимося біля ліній інженерних споруд, за якими знаходяться землі С Г призначення колишнього колгоспу імені Шевченка. Також була селянська спілка, потім Кобзар, де було роз, роз'єднано два колгоспи на Шевченка і на Кобзар. Це землі відносили до С Г, селянської спілки Кобзар. Після чого вони були передані в приватну власність Гейкові на е, оброблення, так як вже паїв. Це було в дев'яносто другому було пройдено розпаювання.
Е, Ці були в дві тисячі п'ятому вже були видані державні акти. І зараз військова прокуратура хоче скасувати розпорядження номер п'ятдесят п'ять від двадцять третього нуль другого дві тисячі шостого року про е, надання державних актів людям селянської спілки «Кобзар». Е, До того люди мали е, сертифікати на землю, і в дві тисячі шостому році видали їм державні акти. Військова прокуратура визнає, що ті землі є держ-, землями оборони, хоч є витяги з, з відділу Держгеокадастру, що є землі С Г призначення, що вони ніколи не були у відданості землями оборони.
Тобто ми говоримо про ті землі, які зараз знаходяться відразу тут за брамою.
Оці землі за, та, за, за брамою, які військова прокуратура хоче людей вилучити їх, так як називаючи, що вони є землями оборони.
Ну тут, тут є мова про яку територію йде. Тут же ж є десь державний кордон, він проходить тут, десь поряд.
Державний кордон приходить десь близько від інженерних споруд до кілометра. Ну, десь порядку вісімсот шістдесят — вісімсот п'ятдесят. Під лініями інженерними спорудами, ви бачите, приблизно залишилося двадцять п'ять метрів, десь так до тридцяти. В дев'яносто шостому році представник від військової частини при інвентаризації земель був присутній е, такий Михайлов, підполковник Михайлов, який було підписано, що землі, які належать обороні, це тільки є п'ятдесят дев'ять і два гектара. Вони перед тим були, мали сто сімдесят дев'ять гектарів. Ну їм не потрібно було того, вони відмовились від того, бо вони не мають можливості то все обробляти. І в, в рішенням сільської ради було їм надано рішення сесії про е, надання земельної ділянки під їхніми, е, інженерні, під їхні інженерні споруди і їхні будівлі, які знаходяться на прикордонному пості Варяж, площею сім шістдесят п'ять. Це є під, ну, вони навіть документів не зробили на заставі, що знаходяться в прикордонному пості. І так само на оцю лінію інженерних споруд і на лінію прикордонної зони вони так само не мають. Вони нам в суді не предоставили таких документів і не дали можливості надати суду, так як їх суд, перша інстанція суду була на, полягала, щоб вони надали документи, вони тих документів не змогли представити в суд. Але ті, вони так мотивують тим, що це і є їхні землі, що якщо лі-, знаходиться земля між лініями інженерних споруд і кордоном, що має бути, бути землі оборони, але вони не є ними і ніколи не були.
Мова йде, йшла от зараз під час е, сьогоднішнього от заходу, е, сходу села. Е, люди десь говорили про інженерні споруди, які потрібно перетягнути десь ближче до кордону. Мова йде власне про ці.
Це, це мова йде про ці інженерні споруди, які люди хочуть їх перемістити до кордону ближче. Наприклад, надати їм частину землі, яка буде належати їм, крім цих інженерних споруд, щоб вони їх зняли і перенесли ближче до кордону.
Ми будемо спостерігати за ходом подій даної справи, про що ви дізнаєтесь згодом.